Вітаю вас, шановні глядачі телеканалу Миколаїв. Ви дивитесь програму «Чим живе область». З вами журналіст Олександр Молодцов. Разом зі мною голова Врадіївської районної державної адміністрації Василь Петрович Жосан. Вітаю вас.
Вітаю.
Сьогодні ми будемо говорити про життя в глибинці, а саме про Врадіївський район. Отож, давайте розпочнемо. Коротенька соціально-економічна характеристика, чим живе ваш район і що у ньому відбувається, що будується, як працюють підприємства.
Да, дійсно, щоб зрозуміти специфіку нашого району, я хотів би деякі статистичні дані привести. Це наш район має 80 квадратних кілометрів землі і водної поверхності. Із них 50 тисяч гектарів – це ріллі. У нас також знаходиться сільхозперероблююче підприємство. Це елеватор на 60 тисяч тонн державної власності, це філія «Нібулон» і молочний масляний сирзавод чи цех. Тобто населення Врадіївщини має 17 тисяч чоловік, біля 17 тисяч чоловік, і все виробнича сфера, робочі місця знаходяться в аграрному секторі. Тому я хотів би сказати, у нас все спрямовано і націлено на розвиток сільського господарства. Це, зокрема, рослинництво. Ми в цьому році озимих, як би там тяжко не було, ми помнимо ту осінь засушливу, засіяли біля 15 тисяч гектарів озимих, це 10 тисяч пшениці і 5 тисяч ячменя. Зараз переходимо на посів ярих культур. Озимі ми вже підживили, майже вже 100%. Подивилися, зробили так звані моноліти, це є такий термін агрономічний. Непогано, в задовільному стані знаходяться в нас посіви. Я думаю, що якщо така ласка, як природа наділить нас опадами в ті сроки, коли це потрібно, то ми маємо непогані погляди на врожай 2016 року.
Наскільки актуальною для вашого району є питання шляхів? Наскільки я знаю, планувалося виділити 100 чи 200 мільйонів за різними оцінками на всю область. Наскільки от проблема шляхів от дійсно болить вам в вашому районі?
Я думаю, не тільки мені болить, а болить всьому населенню Миколаївської області. Потихеньку ця проблема виходить на першу проблему, як я вважаю, не тільки в області, а й в Україні. Ті кошти, які мали виділятися, були різні цифри озвучені, і 250, і більші з зарахуванням Тих коштів, які можуть зайти від таможні, від нарахувань. Але 100 мільйонів, я вважаю, це занадто мала сума, яка заходить до нас в область на ремонт і експлуатаційне утримання тих доріг. Я був на цій сесії, я, до речі, ще являюсь депутатом обласної ради. Тому ця цифра, вона не задовольняє ні мене і не думаю керівництво облдержадміністрації, тому це тільки початок. Цю цифру треба збагачувати, побільшувати, але саме страшне не в цій цифрі, яку нам дають з Києва. Я все-таки дивлюся, що у нас немає ніякої перспективи розвитку доріг у сільській місцевості. Тобто збори на утримання доріг утримуються з акцизного так званого збору за місцем розташування об'єкта, який торгує ГСМ.
Зараз відраховується 5%, наскільки я знаю.
5%, совершенно верно. Але якщо в Врадіївському районі в селищі знаходиться 4 заправки, то в остальних 17 сільських, 11 сільських радах немає його ні одного. Тобто можливості на відрахування і на майбутні витрати не залишається ані якої можливості. Тому я вважаю, що треба розглянути хоча б консолідовано підійти, щоб ввести податок з власників транспортних засобів і щоб надати можливість, щоб хоча б якісь кошти зайшли в село на утримання, експлуатаційне утримання доріг, які також знаходяться в кожному населеному пункті.
Ну, доки цієї практики нема, то районній владі доводиться самотужки якось планувати вирішення цієї проблеми.
Да,
Що ви думаєте на рівні району робити дійсно з цією?
це чистіше аматорство. Ми будемо, як в прошлому році це робили, і, думаю, в цьому році це зробимо, будемо залучати місцевий бізнес. Мені приємно було, що в прошлому році відгукнулися ряд підприємців, бізнесменів для того, щоб ми хоч якось змогли відремонтувати наш проїжджаємось наших доріг. Це я хотів би дуже велике спасибі сказати керівництву «Оазис» товариству, це Колісніченку Василю Івановичу, це Веселому Роздолу, він найбільше ніж коштів, це Молдованенко Володимир Михайлович, це бізнесмен Юрковський і ряд інших, які не байдужі до проблем району, до проблем самої нашої столиці Врадіївки. І вони залучили свої кошти з метою того, щоб ми покращили стан доріг і забезпечили їхню проїжджаємість.
Що було зроблено? Які роботи були виконані? Яким чином допомагали?
Ну, на превеликий жаль, в цьому році я ще не бачу, які гроші може нам предоставити держава. Тобто служба автомобільних доріг, яка є балансоутримувач усіх доріг, які знаходяться по нашій області. Була контрольна цифра 677 тисяч, але вона на сьогодні чомусь замовчується. В прошлому році це було 567 тисяч. Ми їх освоїли, ми основну частину цих коштів залучили на ремонт територіальної дороги Т-1506.
Ці кошти були також задіяні і нам допомогли в дольовому часі підприємства «Оазис» Колісніченко, Веселий Роздол Молдованенко, Аннушка і ряд других. Дуже багато людей підключилися під це.
Тобто на рівні підприємств є розуміння того, що треба долучитися.
Да, є розуміння. Хоча дороги являються, знову таки кажу, власністю служби автомобільних доріг. І ці люди залучили свої кошти, і нам це вдалося значно покращити проїжджаємость доріг. Таких доріг на такі села, як Адамівка, як на Жовтневе, навкруг Новопавловки значний об'єм робіт був зроблений, в селі Кумери і так далі.
Василь Петрович, останнім часом в інтернеті створюється дуже великий шум з приводу діяльності голови райдержадміністрації, і є і політичний підтекст, і інформаційний підтекст. От ви як перша людина в Врадіївському районі, як ви охарактеризуєте ситуацію, що склалася і в чому суть? От ваша позиція.
Я хотів би вам подякувати за це запитання, оскільки його висвітлити в інтернет-виданнях це питання не можу. Незрозумілих мені причин, хоча мій відділ внутрішньої політики працює з перенапруженням і викидає на ці інтернет-видання будь-яку інформацію, щоб її озвучили, але вона не проходить. Зокрема, ті люди, які мене розуміють і є моїми прихильниками, видають коментарі, то коментарі живуть не більше 2 годин. Тобто я бачу в цьому чистішу замовленість. Але чому це робиться? Я думав, що це все скінчиться після виборів, оскільки громада Врадіївщини побачила мій стиль роботи, так як я працюю. Моїй команді мені було виказано вотум довіри, я став депутатом обласної ради. Блок Петра Порошенка «Солідарність» партія пройшла найбільшим числом, ми создали коаліцію, ми маємо більшість в районній раді, але чомусь мої опоненти не зупинилися на цьому. Скажу чому. У нас є керівник фірми «Каро» Ханаген Юрій Карапетович, який просто-напросто стає супротив всіх моїх починань, які я започаткував прозорості використання землі, оподаткування. Я можу вам сказати, 10-й, 11-й рік, 12-й рік, коли я починав все-таки з історії, маючи на балансі 4600 гектарів землі, в фірмі «Каро», де керівником є Ханаген Юрій Карапетович, не було зареєстровано ні одного працюючого. Спрашується, а хто обробляв землю? Святі архангели чи інопланетяни? І цих питань дуже багато. В нас в Врадіївці є по вулиці Маяковського побудована споруда, на бумазі побудована, є технічний паспорт, є витяг з власності, є всі дозвільні документи. І це все лягло на сесію селищної ради з метою, щоб взяти саме лобне, саме дороге, саме цінне місце в Врадіївці. Предоставили документи, що там знаходиться 1700 квадратних метрів жиле приміщення, як ви думаєте. По моїм, я сам будівельник за фахом, по моїм розрахункам, це двохпод'їзний П'ятиетажний жилий дом. Все є, бумаги, тільки одна біда – споруди нема. Тобто я хотів би ви порозуміли, наскільки масштаби корумпованості цієї зділки, наскільки потужні зв'язки в цієї людини, який зміг все-таки уговорити чи якось по-другому вплинути на цих працівників, які відповідають за свій стиль роботи, і не за стиль, а за наслідки її. Да. І змогли видати фальсифіковану документацію з метою тільки, щоб ця людина могла забрати.
Ви як керівник району, які кроки прийняли?
Всі можливі інстанції, в мене вже є звернення. Зокрема, я дуже хочу подякувати губернатору Миколаївської області Мєріку Вадиму Івановичу, який завітав врешті-решт до нас в район, вислухав думку громади, а думка була жорстка, чітка і ясна. Було піднято біля 8 питань, із них 5 питань було іменно по керівнику Ханагену Юрію Карапетовичу, керівнику фірми «Каро». Це виступали депутати, це виступали районні ради, це виступали голови сіл, це виступав поважна людина, виступала, керівник, який дві каденції відбув головою райдержадміністрації, який після цього виступу отримав незаслужені матюки, я не боюсь цього слова, від зазначеного горе керівника.
Яких кроків ви чекаєте в майбутньому? Як ви плануєте, чим може розвиватися справа далі?
Ну, я хочу сказати, виразити подяку фіскальній службі нашій обласній, яка зуміла організувати перевірку по вищесказаної фірмі. Але ж наскільки я ось вже мені стало відомо перед тим, як я зайшов до вас в студію, ви, напевно, теж чули, як я дзвонив по телефону, то там працівники фіскальної служби зробили недопуск. І щось там у них з документами не все в порядку, щоб перевірити, почати перевірити вище зазначену фірму. Я думаю, цей інцидент якось укладеться, але ж сам початок роботи налаштовує на ту думку, що досить тяжко буде перевірити це все, але ця перевірка буде відпрацьована. Я вірю, свято вірю губернатору, що його вказівки по перевірці зазначених питань пройдуть в правоохоронних органах, і ми будемо бачити правду по цьому підприємству, яке просто штормить у Врадіївці. Я вважаю, що ця людина, яку я вам сказав, за нею стоїть оці всі фальсифікації, ці всі, зокрема, в нього навіть така можливість відбулася, як він завів район П'ятий канал, який відпрацював однобоко. Я написав звернення до П'ятого каналу і до президента України з метою, що ж це таке, висвічайте повністю і правдиво, не однобоко. Тому що всі ті виступи, і, зокрема, і нарада громадськості з губернатором була висвітлена, ну, не геть не так, як треба, про що.
Про що висказалися самі виступаючі, які давали інтерв'ю. Вони в кадр попали, але їхня думка, їхнього ні одного слова не було озвучено.
Ну, зараз ваша позиція зрозуміла. Під час зустрічі з губернатором, наскільки я знаю, це було в лютому, які ще питання проблемні піднімалися? Наскільки я знаю, були зауваження з боку того, що залізниця працює неналежним чином, водопостачання, наскільки я знаю, в районі.
Так.
От ви як прокоментуєте ці питання, що зроблено?
Я знову хочу подякувати губернатору на предмет того, що ті обіцянки, які він дав, посіщаючи мій район, це добавлення в графіку остановки поїздів, які зупинялися в Врадіївці, вони виконані. На сьогодні, можливо, не в повному об'ємі, але в левовій частці. Сьогодні ті поїзда, які раніше до африканської чуми зупинялися, у нас зупиняються. Я хочу подякувати, що все-таки за рішенням і за розпорядженням губернатора нам було виділено біля 400 тисяч гривень на побудову свердловини в селі Захаровка. Я також вас пройшов по інтернет-виданню, якщо ви пам'ятаєте. Да. Він поїхав, коли був візит, убідився, що скважина побудована, башня Рожновського стоїть, тому це все його рухи. І також я хочу подякувати за те, що піднято, і я думаю, буде вирішене питання, це по маслозаводу. У мене нічого, на превеликий жаль, не вийшло. Я зустрічався з власниками.
Мова йде про те, що він призупиняє діяльність чи оптимізує її якимось чином.
Мова йде про те, що от коли грянула у нас така біда, як африканська чума свиней, то рішенням надзвичайної комісії всі підприємства, а це вплинуло не тільки на маслозавод, це на всі заводи, які переробляють, у нас і Нібулон пострадав, прекратили свою діяльність, тобто виробництво. Ну і керівництво, власники заводу сказали про те, що це десь 8-9 місяців буде тривати, ми не в змозі утримувати це обладнання непрацююче, ми його перевеземо на Первомайський маслозавод. Ми впоралися менше, ніж за 3 місяці з ліквідацією очага захворюваності на африканську чуму. Але я так зрозумів від власників, що це був лише привід. На сьогоднішній день вони не хочуть розпочинати роботу цього заводу, хочуть забрати все-таки маслолінію. В це втрутився губернатор, і я так думаю і впевнений в цьому, що готується меморандум відносно того, щоб ті 73 чоловіка, які позбулися роботи внаслідок зупинки маслозаводу, вони все-таки отримають її внаслідок втілення в життя цього меморандуму, який підпишуть чи губернатор, чи я, я думаю, визначиться відповідальна особа.
Ми торкнулися вже цього питання африканська чума свиней. Як Врадіївський район справився з цією бідою і чи справився, локалізована ця проблема чи ні? Що вже зроблено, чи пораховані збитки зрештою?
Я в системі влади працюю з 94-го року, ви знаєте, це для мене було найтяжче випробування.
Оскільки це надтяжке питання, його треба було організувати ліквідацію, звоз, поселення тих багатьох служб, які працюють на ліквідацію очага. Ну, це можна дуже багато говорити, але організація блокпостів і головне відшкодування тих 22 тонн, які ми ліквідували в населення на могильнику. Це було досить тяжко, але при допомозі облдержадміністрації, при допомозі нашого врадіївського бізнесу, да, ми зуміли подолати це. На сьогоднішній день карантин знятий. Чекаємо там відповідний срок, щоб дати дозвіл чи дати рекомендацію на те, щоб врадіївчани знову почали наращувати поголів'я, але до нього треба підходити дуже виважено. От що таке спалах чуми у Врадіївці? Це перенасищення свиней на одному населеному пункті. Якщо Врадіївка має біля 8 тисяч населення як районний центр, то свиней у нас було десь до 12 тисяч.
Ну, Врадіївка завжди славилась, наскільки я знаю, своїми.
Да, це столиця колбаси. Да.
Зрозуміло. І, ну, в принципі, які ви висновки ви робите? Чи ведеться серйозний облік якихось поголів'я?
По селах ми всі відповідні рекомендації і доручення провели в життя. Ну, по селах, слава Богу, у нас не було спалаха.
Тобто Врадіївка.
Сама Врадіївка спихнула, так само, як в Кривому озері спихнули Березки чи Мостове в Доманівському районі. Тому ми чекаємо з тривогою, чекаємо тепла, щоб той подивитися, той вірус, він знову повністю знищений. І я закликаю, і працівники ветеринарної медицини закликаю через ефір, через газету населення, щоб все-таки дезактували ті місця, де перебували свині, з метою, щоб це не повторилося, бо це, я знову повторююся, це занадто фінансово складно. Нам це обійшлося десь порядка 700 тисяч.
22 тонни м'яса виходить.
Да, 700 тисяч десь лягло коштів на це.
Зрозуміло. Ну що ж, давайте поговоримо про майбутнє. Які інвестиційні проекти зараз впроваджуються на Врадіївщині? Чи працюєте ви в цьому напрямку? І які галузі були б привабливі для інвесторів у Врадіївці?
Ну, інвестиційні проекти, знову таки, коли перебував губернатор в моєму районі, то ми говорили буквально з кольос це питання, що побудова чи розробка піщаного кар'єру. Вже до мене я зустрівся з людиною, яка цим цікавиться, інвестором. Ми зробимо відповідні геологічні пошуки, оскільки говорять, що Врадіївський пісок занадто крупний. Залізна дорога в нас рядишком, я думаю, кар'єр нам до снаги відкрити, тим паче площі в нас перед це передбачені. У нас також є Намітки все-таки, от я говорив за сільське господарство, нічого не сказав за тваринництво. Я прийняв район без тваринництва, і на сьогодні у нас тільки ми підготовили площі для розміщення худоби. Така фірма, як Веселе господарство, як Веселий Роздол Молдованенко, десь в кінці березня ми завеземо першу худобу в район. Це на відгодівлю порядка 300 голів свиней. Також у нас є це село Новопавловка. Також у нас іде напрацювання почати завіс і розміщення крупної рогатої скотини, дойного стада, що потягне за собою виробництво молока. Я думаю, по ітогах півріччя, підсумках, я вже зможу через статистику побачити, що і ви побачите, шановні врадіївчани і жителі Миколаївщини, що Врадіївщина в сфері тваринництва тронеться нарешті в плюси.
Зрозуміло. Наскільки я знаю, колись була популярною врадіївська вода. От наскільки зараз ви в цьому випадку? Не маємо на увазі не водопостачання, а саме от.
Я зрозумів. Хоча й водопостачання теж має немаловажний підтекст. Все-таки, завдячуючи керівництву області, нам все-таки, я так розумію, ми попадаємо в інвестиційний проект на 2,5 мільйона гривень по водозабезпеченню Врадіївки. А сама вода Врадіївська, питна, столова, мінералізована, яка знаходилась знову-таки в тому ж самому селі Новопавловки, ми знаємо, що вона навіть конкурувала, а по деяких питаннях, значить, навіть превосходила Кривоозерську, вона була просто незаслужено забута. На останній сесії обласної ради депутати, я їм хочу сказати подяку, дали дозвіл на розробку. У нас є інвестор, і я бачив власноруч ту лінію, яку завезли, 6-тисячну лінію на розлив води. Я думаю, що в цьому році прилавки Миколаївщини побачать Врадіївську воду.
Дякую вам. Давайте поговоримо про перспективи децентралізації у Врадіївському районі. Як відбувався цей процес, що робиться зараз і в якому стані знаходиться ця справа об'єднання, створення нових громад?
Ну, скажімо так, ми провели неабияку кількість нарад з цього питання. Навіть я дійшов до того, що поставив це питання на голосування з сільськими головами, які були присутні в мене на нараді, із 11 сільських і одного селищного голови, лише одна сільська голова не проголосувала за це. Тобто в людей є порозуміння, що треба щось робити. Економіка – це не жінка, її обманути неможливо. Там чітко, ясно треба працювати і з ручкою, з калькулятором в руках проводити в дію свою волю. Тому, скажімо так, оптимізація – це не тільки укроплення громад, а ми передбачаємо це також. Це все-таки оптимізація дошкільних закладів. У нас є школи, де ходять обмаль дітей.
Малокомплектні. Ну, це проблема актуальна для всієї Миколаївщини.
Малокомплектні, да. 17 шкіл у нас, 3 малопочаткових і тому подобне. Так само у нас не зовсім добра ситуація в медицині. Якщо в нас 20 ФАПів, то КПД їхня не занадто здорова. Ну, в Врадіївці мається в виду дві амбулаторії, одна ЦРЛ, тому подобне. І як наслідок там також треба проводити відповідні рухи. Це все називається децентралізація, оптимізація і тому подобне.
Ну, наскільки я розумію, тоді громади самі будуть опікуватися цими закладами. І тому, наскільки я розумію, що якщо не вистачить фінансування чи дотацій, то вони можуть бути оптимізовані. Це так чи ні?
Ну, оптимізація і децентралізація передбачається в першу чергу, це добровільність. У нас в області затверджений і проголосований сесією обласної ради перспективний план відносно цього всього. Я думаю, що ті всі складові не тільки мого району, а тих районів, які в кожному районі прийнятий цей перспективний план, його нам втілювати життя, оскільки кошти треба рахувати. Це дуже непопулярний захід, це не дуже геть непопулярний в населенні, керівництво органів місцевого самоврядування, але всі потихеньку приходять до думки того, що це неізбіжно.
Економіка серйозна.
Да.
Я знаю, що ви нещодавно побували в зоні АТО з візитом і підтримали тих врадіївчан, які зараз несуть службу на передовій. Розкажіть ваші враження, те, що залишилося поза публікацією на вашому сайті. З яким настроєм миколаївці, врадіївчани несуть службу там?
Ви знаєте, це я ще й досі знаходжуся під впливом того, де я побував, що я бачив. Бачив, мені, ви знаєте, може це неправильно я говорю, але дійсно так думаю, я хотів врешті-решт убідитися, подивитися власноруч, що це таке, що там робиться. Тепер я можу впевненістю сказати, на превеликий жаль, там іде війна. Я бачив, як бомбили Мар'їнку, я був на, не знаю, чи, напевно, не можна говорити, де був, щоб не розказати.
Не треба говорити, не будемо говорити.
Ну, скажімо, був я на передку військових дій, бачив ті всі побиті землі вирвами від вибухів, де знаходяться і воюють наші герої, як вони живуть, чим харчуються.
Секретів.
Тому я должен вам сказати, правильно націлює нас президент, керівництво області на те, що цим людям треба в першу чергу віддавати те, що обіцяли.
Вони дійсно герої, без натяжки. І те, що вони роблять, це забезпечує майбутнє України. Не було б їх, я не знаю, чи б існували б ми як Україна, як держава, врешті-решт.
Зрозуміло. Ну що ж, на цьому час нашої програми вичерпано. Шановні глядачі, на цьому ми прощаємося з вами. Журналіст Олександр Молодцов, гість студії, голова Врадіївської районної державної адміністрації Василь Петрович Жосан. Дякую вам за відверту бесіду.
Вам дякую.
До зустрічі в ефірі.